Ми сьогодні стали на захист української вітчизни та нашої столиці. Жодна проросійська мерзота не зайде в Київ. А якщо зайде, вона буде знищена. І нехай ми прольємо всю власну кров, ця кров буде віддана за нашу батьківщину. Слава Україні!
Прийшов до України ворог, щоб землю забрати, та ми не віддамо її, не дивлячись на втрати. Українці піднімають жовто-сині прапори, так що молітися там краще, кляті вороги. Побійтесь Бога, адже він давно за нашу славу. Не віддамо ми свою неньку, що наша по праву. Ми всі тепер герої, нехай буде так віднині. Бажаю всім здоров'я та слава Україні! Вставайте, пане брате, та борітеся, соколи, за нашу землю, що чужою не буде вже ніколи. Пора вставати та всю славу свою забирати, вперед до перемоги та поїдемо до хати. Вставайте, пане браття, та борітеся, соколи, за нашу землю, що чужою не буде вже ніколи. За тих, хто полі поклав душу за нашу свободу. Давайте всім покажем, що ми браття козацького роду. Тривога за тривогою, та нас не налякати. За перемогу ми душою всі готові стати. За свої сім'ї до кінця боротися ми будем. За ті гріхи, що ви накоїли, вже не забудем. За всі ракети та за прокляті ваші шахіди. Із ваших трупів ми збудуємо нові піраміди. Війська Росії для богів то є велика жертва. Друга армія на світі тепер буде мертва.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Слава Україні!
Вставайте, пане браття, та борітеся, соколи, за нашу землю, що чужою не буде вже ніколи. Пора вставати та всю славу свою забирати, вперед до перемоги та поїдемо до хати. Вставайте, пане браття, та борітеся, соколи, за нашу землю, що чужою не буде вже ніколи. За тих, хто полі поклав душу за нашу свободу. Давайте всім покажем, що ми браття козацького роду.